Вітаю всіх! Хочу зробити пораду від карт. Тихо. Харків'яни, як нам сьогодні святкувати День міста? Ось порада від карт. Як сьогодні святкувати День міста Харкова нам? Ось хочу пораду від карт. Цікаво, мені хочеться. Три варіанти, як завжди, вибираємо. Три. Я вибираю другий варіант для себе. Що у нас? Ох! Одружувати, створювати сім'ї, спілкування в компанії, договора якісь підписувати, колективна робота, відпочинок, все це. Так, перший варіант, що нам робити? Стабільно. Ось біля водички. Відпочинок біля води, спокій, стабільність, без суматохи, суєти, десь тихе, спокійне місце вибрати і відпочивати. Непогано. Так, другий варіант. Що у нас чек? Ну, слухайте. <laughs> Аїст на крыше, мир на землі. Це домашній затишок, якесь затишне місце, можливо, таке кафе з затишком. Все, що пов'язано з домом, повернення додому, <laughs> знову ж таки, в Харків. Ну, просто приємно. Це дуже позитивна карта. Дуже-дуже. Можливо, хтось буде вдома святкувати навіть. Третій варіант. А третій варіант — це змінити. Ви знаєте, раптова така поведінка. А не плюнути мені поїхати там кудись. А ось візьму і піду відпочивати. А можливо, нікуди не піду, не хочу нікуди йти, вдома залишусь. Такі серйозні раптові зміни, ось несподівані, швидкі. Це дуже класно. Справді. Вибирайте свій варіант і святкуйте.